Вітаю всіх, дорогі мої друзі, на своєму каналі Даріанна WHITE PROMAGIC. І сьогодні ми з вами будемо проводити дуже-дуже сильне очищення, очищення всього тіла і фізичного, і астрального, і ментального від усіх хворіб, від порчі, від всього негативу. Чисточка дуже сильна, вона підходить всім для повного очищення. Так що, будь ласка, приготуйтеся, запаліть свічечку. Якщо ви не будете відливати свій віск, ви просто дивитеся на віск, з яким буду працювати я. Будете називати своє ім'я, коли я говорю своє ім'я. Чисточка буде супроводжуватися вичіткою, і після відливання воску цей віск утилізується, він утилізується, ми його викидаємо або в протічну річечку, або закопуємо під дерево, або в землю. Отож, давайте, дорогі мої любі, приготуйтеся і будемо робити повне очищення всього організму від усіх хворіб, від усього зла, від ворогів видимих і невидимих, від усього, що на вас гніздиться. Якщо ви підготувалися, дивимося на полум'я свічечки і повторюємо своє ім'я, коли я буду говорити ваше ім'я. Ваше ім'я. Очищаємось, знімаємо віск, запечатуємо усі хвороби Сергія, які в даний момент мучать ваше тіло і душу. Ваше ім'я. Знімаємо нечисті злі духи, підселенці, лярви, усі чорні тіні. Ваше ім'я. Зливаємо всі переклади хворіб, всі болесті, хворості, смерть. Ваше ім'я. Позбавляємося від ворожбита притящого, від мертвяка в домовині лежащого, від зуроку злосотворенного, від прокляття на вас наведенного, від злосливого ворога супостата, від злих, поганих залежностей, звичок.
Ваше ім'я. Тіло і душу свою очищаємо, а всі хвороби зло у віск замикаємо. Ваше ім'я. Та буде так, як сказано, дорогу назад заказано. Все знімаємо, у віск закликаємо, в прах перетворюємо. І буде так, як сказано, на сім замків пов'язано, нікому їх не відкрити і злих духів не впустити. Ваше ім'я. Трійка свята на небесах, дитятко Боже в ясельцях, Богородиця в головах, з Георгієм Побідоносцем по боках. Всі святі, прийдіть нам, допоможіть, псування злі зніміть. Хвороби в кільце звійтесь, об землю розбийтесь. Святий Дух, швидка рука, зуби, ключ, уста. Все зло з себе знімаємо, нехай воску скрутиться, перевернеться, на кропинки розпадеться і ніколи до вас не повернеться. Знімаємо біль, хворобу з голови, з очей, з плечей, з серця, з-під серця, з рук, з-під рук, з пальців, з-під пальців, з-під шлункової, з жовчі, з желудка, з печінки, з нирок, з яєчників, з ніг, з литок, з-під литок, з усіх життєвих органів, з 77 жил, із 77 піджилків, 77 суглобів, 360 вузлів білого тіла, жовтої кості, бурої крові. Все знімаємо, набути з гріхів ваших батьків, предків, тата, мами, сестри, брата, бабиних, дідових, чи завісті, чи з ненависті, чи з лютості, чи з буйності, чи з любові, ваше ім'я. Визимаємо всі болячки, віск замикаємо. Всі болячки горючі, колючі, скрипучі, потягучі, злющі, ненавидющі, страшущі, студенущі, крикущі. Все визиваємо і у віск замикаємо на віки вічні. Амінь. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Ваше ім'я. Знімаю всі порчі з раба Божого. Ваше ім'я. Все зливаю, у віск замикаю. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Все зливаю, у віск замикаю, на віки вічні від вас відриваю. Весь негатив, все знімаю, у віск замикаю. Ну, тут у нас ще тягнеться багато, віск дуже швидко застив.
Ну, я думаю, то, що потрібно, то злилося. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю. У віск замикаю. Ваше ім'я. Очищаємося, знімаємо, у віск запечатуємо всі хвороби, які в даний момент мучать ваше тіло і душу. Ваше ім'я. Знімаємо нечисті злі духи, підселенці, лярві, всі чорні тіні. Ваше ім'я. Зливаємо всі переклади хворіб, всі болесті, хворості, смерть. Ваше ім'я. Позбавляємося від ворожбита притящого, від мертвяка в домовині лежащого, від зуроку злосотворенного, від прокляття на вас наведенного, від злосливого ворога супостата, від злих поганих залежностей, звичок. Ваше ім'я. Тіло і душу свою очищаємо, а все зло хвороби у віск замикаємо. Ваше ім'я. Та буде так, як сказано, дорогу назад заказано. Все знімаємо, у віск закладаємо, в прах перетворюємо, і буде так, як сказано, на 7 замків пов'язано, нікому їх не відкрити і злих духів не впустити. Ваше ім'я. Трійка свята на небесах, дитятко Боже в ясельцях, Богородиця в головах, з Георгієм Побідоносцем по боках. Всі святі, прийдіть, нам допоможіть, псування злі зніміть. Хвороби в кільце звийтесь, об землю розбийтесь. Святий Дух, швидка рука, зуби, ключ уста. Все зло з себе знімаємо, нехай у воску скрутиться, перевернеться, на крупинки розпадеться і ніколи до нас не повернеться. Ваше ім'я. Знімаємо біль, хворобу з голови, з очей, з плечей, з серця, з-під серця, з рук, з пальців, з підшлункової, з жовчі, з желудка, з печінки, з нирок, з яєчників, з ніг, з литок, з ступнів, з усіх життєвих органів, 77 жил, 77 піджилків, 77 суглобів, з 360 вузлів білого тіла, жовтої кості, бурої крові. Ваше ім'я знімаємо набути з гріхів ваших предків, батьків, тата, мами, сестри, брата, бабиних, дідових, чи то з завісті, чи то з ненависті, чи то з молодості, чи то з буйності, чи з любові.
Ваше ім'я. Визиваю вас усі болячки і у віск замикаю. Всі болючі, горючі, колючі, скрипучі, потягущі, злющі, ненавидющі, страждаючі, студенющі, корчущі, страждаючі, визиваю з раба Божого Сергія і віск замикаю Божою печаттю запечатую, щоб ніколи назад не повернулося. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше ім'я. Очищаємось, знімаємо, у віск запечатуємо усі хвороби, які в даний момент мучать ваше тіло і душу. Ваше ім'я. Знімаємо нечисті злі духи, підселенці, лярви, всі чорні тіні. Ваше ім'я. Зливаємо всі переклади хворіб, всі болесті, хворості, смерть. Ваше ім'я. Позбавляємося від ворожбита притящого, від мертвяка в домовині лежащого, від зуроку злосотворенного, від прокляття на вас наведенного, від злосливого ворога супостата, від злих, поганих, залежних звичок. Та буде так, ваше ім'я. Тіло і душу свою очищаємо, а все зло, хвороби у віск замикаємо. Ваше ім'я. Та буде так, як сказано, дорогу назад заказано. Все знімаємо, у віск закладаємо, прах перетворюємо, і буде так, як сказано, на сім замків пов'язано. Нікому їх не відкрити і злих духів не випустити. Ваше ім'я. Трійка свята на небесах, дитятко Боже в ясельцях, Богородиця в головах, з Георгієм Побідоносцем по боках, всі святі, прийдіть, нам допоможіть, псування злі зніміть, хвороби в кільце звитись, об землю розбитись, Святий Дух, швидка рука, зуби, ключ, уста. Все зло з себе знімаємо, нехай воску скрутиться, перевернеться, на крупинки розпадеться і ніколи до нас не повертеться. Знімаємо ваше ім'я, Знімаємо біль, хворобу з голови, з очей, з плечей, з серця, з-під серця, з рук, з пальців, з-під пальців, з підшлункової, з жовчі, з жолудка, з печінки, з нирок, з яєчників, з ніг, з литок, ступнів, з усіх життєвих органів, 77 жил, 77 піджилків, 77 суглобів, з 360 вузлів білого тіла, жовтої кості, з бурої крові. Ваше ім'я знімаємо набуте з гріхів ваших предків, батьків, тата, мами, сестри, брата, бабиних, дідових, чи з зависті, чи з ненависті, чи з молодості, чи з буйності, чи з любові. Ваше ім'я. Визиваємо з вас усі болячки і в віск замикаємо. Всі болячки, горючі, колючі, скрипучі, потягущі, злющі, ненавидющі, страшущі, студенющі, корчущі, страждаючі, визиваю з раба Божого Сергія і в віск замикаю, Божою печаттю запечатую, щоб ніколи назад не повернулося і там залишилося на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Ось така у нас, бачите, дуже розрив, дуже багато прив'язок, дуже багато негативних каналів, крадників, які дуже сильно впливають і на стан здоров'я, на емоційний стан, є наближений дуже до критичного. Подивимося зараз, хочу подивитися, що з другої сторони, бо тут дуже багато. Подивіться, які у нас тут стовби прив'язки. Бачите, одна відірвалася, оця, що була дуже, канали крадників, у нас відірвалася. А тут теж є закільцівки різні. Ну, тут злилося, звичайно, тут злилося і не тільки, тут і хвороби злилися, і порча злилася. Так само є на дітородні органи, злилася порча пороблена, прив'язки сильні пороблені якоюсь людиною, пороблені прив'язки. Дуже багато каналів крадників і дуже багато негативу злилося. Що я хотіла вам порадити і сказати.
Як вести себе, щоб зберегти себе від негативу, і звідки беруться всі ці хвороби, які ми відчуваємо. Це багато хворіб з'являється тому, що людина стає є уязвимою для цих хворіб, стає похмурою, сумною. Для цього що потрібно намагатися мати радісний дух, радісній, щасливій людині все по плечу. Також можна захворіти, якщо постійно ображатися і злитися на оточуючих. Не можна допускати також негативних почуттів і не впускати їх у свою душу. Необхідно зберігати всередині гармонію та спокій, знайти мир у своїй душі. Ну, так рятуються тисячі людей. Якщо ви не будете пускати це зло, то воно до вас ніяк не підійде. Не треба також засуджувати людей інших. Звертайте увагу на свої слова. Не провокуйте агресію там оточуючих людей, щоб не було якихось посилань поганих у ваш бік. Також хвороба може виникнути, якщо людина робить якийсь гріх, поганий вчинок, тоді він може отримати покарання від найвищих сил. Гріхом не обов'язково може вважатися там страшне зло. Це може бути також необдуманий вчинок або байдуже ставлення до свого життя. В результаті з'являється якась недуга. Але вона дається не для того, щоб людина страждала. Вона дається людині, щоб людина отримала час і можливість звернутися до свого серця та зрозуміти, що робила не так. Всевишній створив душу, а не гріх. Він також створив тіло, а не хворобу. Бог не є причиною зла. Він посилає нам хвороби. Найчастіше ми самі доводимо себе до такого плачевного стану. Щоб найшвидше зцілитися, це потрібно, не потрібно скаржитися на свою долю, не опускати рук, приймати всі випробування, терплячість, з вдячністю проявляти сміливість і стійкість. Тоді і доля буде сприйняти сприйме вашу поведінку, це буде так як справжній подвиг з вашого боку. У багатьох людей з віком слабшає тіло, але міцніша є душа. Ми скидаємо всі хвороби на віск, всі думки, все ми скидуємо, дивимося на свічечку і скидуємо всі свої негатив, всі хвороби на вогонь.
Отож, дорогі мої любі, якщо вам було корисне моє відео і так само вам допомогло і в оздоровленні, і в очищенні, будь ласка, поставте лайк, поділіться зі своїми рідними, друзями, дуже допомічне. І також не забувайте підписуватися на мій канал для підтримки каналу. Отож, бажаю вам всім всього найкращого, щастя, здоров'я, ніколи не хворіти, бути щасливими, здоровими, щоб нікого у вас у родині не бракувало, щоб все у вас було гаразд. Всього хорошого, дорогі мої любі глядачі, до слідуючої зустрічі. До побачення!